Вітаю, шановні українці! Дуже важливе і цікаве відео, або чому Німеччина закрила двері для багатьох українців з інших європейських або неєвропейських країн, які мали чи мають тимчасовий захист. Так, друзі, хто не знає, Німеччина з одинадцятого серпня в більшості випадків зараз відмовляє в наданні тимчасового захисту для українців з інших європейських чи неєвропейських країн. Чому так відбувається? Що стало причиною, я зараз спробую вам розповісти. А ви обов'язково зробіть репост і підпишіться на мій телеграм-канал АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ. Але спочатку, друзі, як завжди, поділюся з вами класним лайфхаком. Якщо ви проживаєте в Європі і у вас є необхідність переказати свої кошти, наприклад, своїм рідним, друзям чи близьким, як в Європу, так і за межі Європи, наприклад, в Україну своїм бабусям чи дідусям, ви можете дуже легко це зробити з застосунком компанії TransferGo. TransferGo – це британська компанія, яка працює на ринку послуг близько тринадцяти років, має більше три цілих п'ять десятих мільйонів українських користувачів. Весь інтерфейс компанії на українській мові, перекази відбуваються дуже швидко і легко. Це легко зробити, скачавши застосунок TransferGo в вашому Apple Store чи Google Play Market. Зробіть це зараз, і ви побачите, як швидко все це відбувається. А саме головне, друзі, якщо ви переводите гроші з вашого ібан рахунку на інший ібан рахунок в Європі чи в Україні, все це відбувається ще й по вигідному курсу. Хоча переводити кошти ви можете як з картки, так і з ібан рахунку. Все це доступно в застосунку TransferGo. І останні зміни в TransferGo – це мультивалютний аккаунт, який дозволяє в інших валютах зберігати і переводити кошти. Тому обов'язково скачайте TransferGo і спробуйте перевести. Це буде дуже легко. Чому ж Німеччина відмовляє багатьом українцям, які їдуть з інших країн Європи чи неєвропейських країн, і не дає тимчасовий захист після одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року? Все, друзі, обґрунтовується дуже просто. В червні дві тисячі двадцять п'ятого року Європейська Рада прийняла, е, відповідну директиву про продовження тимчасового захисту до дві тисячі двадцять сьомого року. І в цій директиві викладені дуже суттєві зміни. Це вперше. Вперше, що в даній директиві зазначається, що якщо українець мав чи має тимчасовий захист в одній країні Європейського Союзу, він не повинен претендувати на захист, е, в іншій країні. Е, тобто Європа фактично розмежувала, що якщо ти приїхав в Італію, ти залишаєшся в Італії, ти приїхав в Польщу, ти залишаєшся в Польщі, приїхав в Німеччину, ти залишаєшся в Німеччині. І змінювати ці країни тепер дуже-дуже важко. І ці ж самі слова знайшли підтвердження в роз'ясненнях Міністерства внутрішніх справ Німеччини, бі ем ай, Bundesministerium für Innere und Heimat, Від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, де сказано наступне. Виконавче рішення Є С дві тисячі двадцять п'ять дріб чотирнадцять шістдесят уперше містить у преамбулі чотири зауваження та рекомендацію про те, що заяви на надання дозволу на перебування мають відхилятися, якщо відповідна особа вже отримала дозвіл на перебування на цій самій підставі в іншій державі-члені. У зазначеній преамбулі чотири йдеться про те, що особа, яка користується правами, пов'язаними з тимчасовим захистом, не може одночасно претендувати на них у кількох державах-членах. І держави-члени мають забезпечити, щоб цього не відбулося та уникнути множинної реєстрації для тимчасового захисту. Отже, заяви на надання дозволу на перебування, подані на підставі статті вісім абзацу один директиви дві тисячі першого року, мають бути відхилені, якщо очевидно, що відповідна особа вже отримала дозвіл на перебування на цій підставі в іншій державі-члені. Але є й виключення в цьому ж самому роз'ясненні Міністерства внутрішніх справ Німеччини. Такі особи, що підлягають виїзду, тобто яким вже відмовили на підставі множинності тимчасового захисту, як правило, мають право на отримання допомоги відповідно до параграфу один закону про надання допомоги шукачам притулку. Азюль, тобто е, українці, які хочуть приїхати з інших країн Європи в Німеччину, вони, скоріш за все, отримують відмову, але мають право залишитись, подавшись на азюль, тобто біженець відповідно до Женевської конвенції. Е, чому так відбувається, що на практиці дійсно е, коїться? На практиці е, останнім часом, останні два-три місяці, дійсно е, масова тенденція до відмов в наданні тимчасового захисту тим українцям, які приїжджають з інших країн Європи. Якщо раніше це практика була по відношенню до українців, які їдуть з таких країн, як С Ш А, Великобританія, Ізраїль, Турція, тобто інші країни, не члени Європейського Союзу, то зараз ця практика поширилась і на е, ті країни, які являються членами Європейського Союзу. Тобто, якщо ви проживаєте в Польщі, в Італії чи в Іспанії, в Голландії і хочете приїхати в Німеччину, скоріш за все, вам відмовлять. Так, на практиці все це оцінюється індивідуально. І Міністерство внутрішніх справ Німеччини також пише про це, що кожен випадок повинен бути індивідуальний. Але от все-таки масова тенденція більше схиляється, йде до того, що українцям відмовляють. Якщо під час приїзду міграційна служба дізнається про те, що у українця був тимчасовий захист, вона, скоріш за все, йому відмовить. І питання в тому, що ви не можете обманути міграційну службу. Якщо ви скажете неправду, вони рано чи пізно дізнаються, тому що реєстр осіб, які отримали тимчасовий захист, він єдиний на всю Європу, і будь-яка країна має до нього доступ. Тобто, навіть якщо ви надасте недостовірну інформацію, рано чи пізно це все одно е, стане відомим для міграційної служби Німеччини, і вона потім просто-напросто скасує цей двадцять четвертий параграф.
От, тому е, таких людей дуже багато, які кажуть, я переїхав ось нещодавно з Польщі, там мені дали тимчасовий захист. Потім там проходить місяць і людині його скасовують. Чому так? Тому що відбувається перевірка, і міграційна служба має право і, в принципі, це і робить. Інколи буває на практиці, що е, людина, яка має вже роботу, може е, спробувати переконати міграційну службу і отримати тимчасовий захист, тобто яка має вже там попередню якусь домовленість. Але знову ж таки, це все індивідуально, це не можна сприймати за якусь сталу практику. Ви повинні розуміти, ще раз кажу, що Німеччина дуже специфічна країна, це федеративна республіка, в кожній землі, навіть в кожній міграційній службі е, різних міст е, різна практика. І взагалі один бератор може вам одне сказати, інший друге. Тому е, все дуже індивідуально. Е, Але якщо казати про загальну тенденцію, то так, вона йде в тому напрямку, що українцям зараз в більшості випадків відмовляють. Тобто, що в даному випадку можна зробити? Перше, що це переконатись, чи дійсно вас прийме та міграційна служба, куди ви їдете. Щоб не вийшло так, що ви там все закриєте у себе в Польщі чи в Нідерландах, приїдете в Німеччину і отримаєте тут відмову. Я би е, намагався спочатку переконатися. Беріть місцевого адвоката, Rechtsanwalt für Migrationsrecht, і з ним звертайтеся і пробуйте доказати, що вам необхідно видати тимчасовий захист по якимось там причинам. Можливо, у вас буде якась робота. Тобто я попередньо переконувався, перш ніж їхати в Німеччину, тому що, ще раз кажу, правила змінилися з одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, якщо ж ви все-таки приїхали, то знову ж таки краще брати місцевого адвоката, Rechtsanwalt по міграції і з ним напрацьовувати і вирішувати цю проблему, друзі. Тому що проблематика є, от, в іншому випадку ви або просто отримуєте азюль, або виїжджаєте з Німеччини. Тому ось е, такі не дуже добрі новини для українців. Я казав попередньо і розповідав про те, що рано чи пізно це віконце в Німеччині прикриється, і воно вже, друзі, прикривається. Тому тримайтеся, з повагою, ваш адвокат Демченко.